Прийшов час поговорити про мої нігті, бо таке відчуття, що це окрема тема для хайпу.
Нігті.
Всі мені пишуть в коментарях, що це незручно, з ними нічого не можна робити, це несмак, це некрасиво, що, звичайно, можна носити такі нігті, якщо все робить чоловік, що з такими нігтями можна лише знімати, і що всі жінки знають, що з такими нігтями незручно.
Що?
І доля правди в тому, що з ними буде дійсно незручно, якщо ти до них не звик.
Ну а по
Тепер давайте по порядку. Перше, мої нігті – моя справа, яка до вас абсолютно ніякого відношення не має. Якщо я 4 місяці безперервно роблю ремонт в будинку і роблю абсолютно все, і про це видно в кожному відео, це означає, що мені зручно.
Якщо я
Я люблю довгі нігті. Мені з довгими нігтями набагато зручніше, аніж з короткими. По-друге, я вас поради не питала.
а смак
Це діло кожного. Комусь подобаються червоні нігті, короткі, довгі, квадратні, будь-якої форми і так далі. Для того й існує стільки різних форм, видів і кольорів. Нав'язувати свою думку мені не потрібно, бо як мінімум я її не питала.
а писати
Коментарі про те, що моя мама чогось мене не навчила, я вважаю ганьба. Моя мама навчила мене бути доброю, чесною, відкритою, незаздрісною, не лізти в справи інших людей, навчила мене мудрості, допомагати людям, які цього потребують, дала мені правильні погляди на життя.
Саме тому я класна людина, не в залежності від того, які в мене нігті.
І пам'ятайте про те, що ви також далеко не всім подобаєтесь, але ж вас терплять.